Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці з української літератури «Гумор Павла Глазового». Хочеш дізнатися, хто такий Павло Глазовий, які гуморески він склав та у чому їхній ідейний зміст? Дивись це відео. Все дуже швидко, легко і сучасно. Народився письменник-гуморист 1922 році в селі Новоскелюватка в родині хлібороба. Павло Глазовий видав 19 збірок гуморесок і чимало книжечок для дітей, зокрема, «Великі цяці», «Карикатури з натури», «Смійтеся, друзі, на здоров'я», «Сміхологія». Актори зі сцени читають його гуморески, його твори друкують в різних виданнях. Помер Павло Глазовий 2004 року на 83-му році життя. Славетною є його любов до сміху. Щасливі будьте і здорові, живіть у радості й любові, нехай від лих і бід усіх вас береже здоровий сміх. Почнімо з гуморески «Еволюція». У ній автор розповідає про похід батька з сином до зоопарку. Розглядаючи мавп, син запитує: «А чому ці мавпи так відстали? Чому вони досі не стали людьми?» Батько відповідає: «Не кожна людина може такою стати». У гуморесці «Найважча роль» автор порушує проблему виховання дітей. Мати дуже любить свого сина і тому вихваляє його. Вона вважає його великим актором, але насправді його роль – це викочувати бочку на сцені. У гуморесці «Заморські гості» до Києва приїжджають гості з Канади. Там вони розмовляють українською мовою з поліцейським. Він же зазначає, що ви дуже культурні люди. А чому? Бо шпана по-українськи розмовлять не буде. У гуморесці «Похвала» автор зображує муху і павука, який дуже улесливо, ласкаво з нею говорить. Муха, повіривши йому, потрапляє в павутиння. Ось так і в житті, але на місці мухи і павука вже є звичайні люди. Висновки. У гуморесках Павла Глазового порушено проблеми поваги до рідної мови «Заморські гості», удаваного мистецтва «Найважча роль», людяності виховання «Еволюція», підступних лестощів «Похвала». Дякую за увагу! Варто лише додати, що література може бути легкою, цікавою і сучасною. Вивчаймо її разом. Гарного дня!